Юні художники збираються на майстер-клас. Організаторка розповідає їм, що за чим робити, аби їхні шопери вийшли гарними. Роздає дітям заздалегідь підготовлений шаблон карти України, аби діти вирізали його та обвели контур олівцем на своїх екоторбинках. Потім учасники майстер-класу розфарбовують мапу. Аліна ще й намалювала на ній серце.
На моєму шопері буде карта України. А також я хотіла зробити відбиток свого пальця або у формі сердечка у центрі карти, тому що я люблю свою країну.
А ось такий шопер вперше розмальовуєте?
Ні, не в перший раз, я малювала ще вдома.
А тоді що малювали на шопері?
Малювала свою улюблену групу.
Далі юні художники оздоблюють свої шопери елементами петриківського розпису. Зокрема, малюють квіти та символ України – калину.
Петриківський розпис – це з давен України, те, що це асоціюється з Україною. Та основні символи петриківського розпису – це калина, квіти та рослини.
Організаторка майстер-класу розповідає, петриківський розпис вважається ще й оберегом.
Колись наші предки, малюючи петриківський розпис, вірили в те, що Петриківка – це є оберегом для них та їх родини. Тому сьогодні наше малеча, котре прийде до нас, буде малювати шопери, вони будуть мати таку чарівну силу і може для них бути оберегом.
Свої екоторбинки діти розписують спеціальними фарбами по тканині. В процесі роботи юні художники мають можливість ще й поспілкуватися між собою. Організатори наголошують, це саме те, чого нині не вистачає дітям.
І я вважаю, що це зараз дуже необхідно нашій малечі для того, щоб вони спілкувалися один з одним, бачились і проводили корисно час для себе. Головне, щоб діти сьогодні отримали задоволення від процесу, насолодилися компанією один одного і помалювали. Після того, як всі фарби висохнуть, діти зможуть користуватися цими шоперами, ходити в школу на тренування і приходити, звісно, до нас до осередку.
Розписані власноруч шопери обов'язково стануть в пригоді дітям під час походу з батьками до крамниці. В них також можна буде носити речі для тренування, якщо дитина відвідує якусь спортивну секцію. А от Аліна планує зі своєю екоторбинкою ходити на заняття до художньої школи. Анна Крамаренко, Роман Котляр, телеканал М Т М.